Дорогі друзі, завтра у мікрорайоні Алмазного відбудеться Кубок з дворового футболу Шевченківського району, який пройде на полі 26-го ліцею о 16:00. Зараз відбудеться жеребкування команд, і ви всі дізнаєтесь, хто з ким грає. Ось так от ми мішаємо. Перша команда у нас зіграє з командою Nike Pro. Зіграє з командою ФК Сади. Далі команди йдуть. Витаскуємо. Горпинка зіграє з командою ФК Шторм. One Team зіграє з командою ФК Огнівка. Реал Солянка зіграє з командою ФК Угольки. Дорогі друзі, тепер ви знаєте, яка команда з якою зіграє. Зустрінемось завтра на полі.